Ортопедичні кросівочки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Дуже гарні, дуже зручні, натуральна шкіра. Також ми їх ще називаємо натуральний теляча шкіра на виворот, яка дуже легко за нею ухажувати. Висока підошва, бачите, що ніжкам не буде прохладно весною і теплою осінню, ну і літом також. Ребриста, бачите, ось така. Носик захищений, бачите, шкірою захищений, а також від підошви іде, бачите, такий язичок, що захищає. Від правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксує ніжку. Широка рез... липучка, яка гарно фіксує ніжку дитини. Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизацією, що гарно розподіляє навантаження на все довжину ніжки. Моделька дуже гарна і зручна. Рекомендую.